Вітаю! В ефірі Вінницької обласної державної телерадіокомпанії передача «Маю право». В конференц-залі Будинку адміністративних судів відбулося урочисте відкриття Вінницького апеляційного адміністративного суду. Привітати колег приїхали керівники адміністративної юстиції, Державної судової адміністрації України, перші особи Вінниччини, народні депутати. Рівно чотири роки тому почав свою діяльність Вінницький окружний адміністративний суд. З перших днів роботи колектив доклав багато зусиль, аби забезпечити ефективність судочинства.
Розуміючи особливу відповідальність, яка була покладена на адміністративну юстицію, суддівський корпус та працівники апарату суду з самого початку прагнули стати флагманами запровадження позитивних та зручних для пересічних громадян новацій, спрямованих на підвищення ефективності судочинства. Діяльність суду була орієнтована на бездоганну організацію роботи, ефективний розподіл функціональних обов'язків між співробітниками, забезпечення зручного для відвідувачів режиму прийому та організацію судових засідань.
За роки діяльності Вінницький окружний адміністративний суд став прикладом для багатьох судів України. Тож пропозиція відкриття апеляції саме в нашому обласному центрі цілком обґрунтовано знайшла підтримку керівників Вищого адміністративного суду України.
У вас хороші традиції. Ви використовуєте передові технології. У вас е, вирує завжди якісь інноваційні думки. Тобто мені подобається Вінниччина, подобається е, підход до справи, подобається відношення до проблем адміністративної юстиції.
Представників судової гілки влади керівники області підтримують, сприятимуть й надалі, каже голова Вінницької облдержадміністрації Микола Джига, адже мета єдина – захистити законні права та інтереси громадян.
Я хочу сказати, що запровадження апеляційного адміністративного суду на території Вінницької області – це є і довіра, і сподівання на те, що громадяни нашого регіону і громадяни тих областей, які будуть обслуговуватися в цьому суді, будуть більш захищені від всяких проявів з боку чиновників, з якими ми сьогодні повинні теж боротися, з їхніми свавіллям на території області, тому що в Конституції України записано, що Життя, здоров'я, честь, гідність, права і свободи громадянина є головним пріоритетом в діяльності влади.
Відкриття апеляційного адмінсуду свідчить про високий професійний рівень вінницьких суддів та розуміння і підтримку місцевої влади.
Є дві, мабуть, найкращі і головні складові, чому саме ми сьогодні маємо апеляційний адміністративний суд у Вінниці. Тому що, найперше, це дійсно тут сформований прекрасний колектив. Другою підставою є, що велике значення придається все-таки керівництвом області. Вони завжди теж намагаються сприяти, йдуть дуже швидко і оперативно на контакт.
Результатом тісної співпраці всіх гілок влади на Вінниччині є відкриття багатьох інституцій високого рангу.
В місті Вінниці, Вінницькій області було створено ще декілька серйозних установ. Це Генеральне консульство, яке обслуговує Республіки Польща, яке обслуговує декілька областей, Рахункова палата, яка теж працює не тільки на територію Вінницької області, а й інші області. І сьогодні є така серйозна визначна подія, як створення апеляційного адміністративного суду. Я думаю, що наше завдання, чим би ми не займалися у своєму житті професійному, це по-справжньому побудувати правову державу. Тому я думаю, що від нас всіх, від наших дій залежить те, коли це відбудеться по-справжньому і коли люди будуть відчувати на сто відсотків, що ми дійсно живемо в правовій країні, в країні, в якій свобода, інтереси людей, вони мають найвищу цінність.
Запорука становлення України як правової держави є доступність та прозорість судочинства. Саме на такий результат працюють служителі Феміди, впроваджуючи нові технології. Наразі облаштовують зали судових засідань, обладнаних веб-камерами для дистанційного ведення справ. Адже до юрисдикції Вінницького апеляційного адміністративного суду входять Вінницька, Хмельницька та Чернівецька області. Крім того, почали створювати юридичну бібліотеку. Кілька примірників, до речі, голові Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталію Кузьмишину вручив голова ВААСу Олександр Пасенюк. Поповнилась і технічна база суду. Від голови Вінницької облдержадміністрації Миколи Джиги та міського голови Володимира Гройсмана отримали комп'ютер. А прикрашатимуть нові кабінети логотип Вищого адміністративного суду та символ мудрості – сова.
Вашої професійної здатності, мудрості цієї.